Вітаю всіх, друзі! Сьогодні ми повертаємося до розмови на дуже важливу тему – повернення влади народу. Це можна зробити тільки єдиним шляхом – змінити виборче законодавство. Ми не можемо зараз вийти на майдани, ми не можемо говорити відкрито <clears throat> про протистояння, вуличне протистояння режиму, тому що йде війна. І взагалі ми бачили, що майдани неефективні. Вони просто нами маніпулюють, і олігархи з'ясовують свої стосунки за рахунок нас і нашої готовності вийти на вулицю. Тому нам повинно їх обігрувати, нам повинно пропонувати свою гру і таку гру, проти якої у них нема взагалі аргументів. Що таке революція? Це в першу чергу зміна системи державного управління. Була, був тоталітарний режим, він змінюється поступово на авторитарний, а авторитарний змінюється на демократичний. Між ними є, між демократичним і авторитарним, перехідний період, який обумовлений політичною системою у вигляді гібридного режиму. Саме зараз ми тут і знаходимося, в гібридному режимі. Це коли начебто існують демократичні інституції, такі як парламент, виборний президент, а насправді відбувається звичайний феодалізм. Як, знаєте, в тій біблійській чаші, коли зовні вона чиста і приваблива, а всередині там черві, бруд і запах гнили. Оце Україна. Тут ми зараз знаходимося, тому що країною керують кримінальні клани. На жаль, наше суспільство не є політичним суб'єктом. І саме для цього ми сьогодні розпочинаємо цю важливу тему про зміну виборчого законодавства. Як це буде відбуватися? Ну, по-перше, нам потрібно запустити широку дискусію в суспільстві, в якій прийняло якомога більше активних людей. Після того, як ми зрозуміємо, що суспільство готове встати і заявити свою вимогу Зеленському як єдиному гаранту наших прав і свобод про внесення у парламент нового виборчого законодавства за нашою з вами редакцією. Але тут є небезпека. Влада завжди дурить народ. Зеленський може сказати: так, я вношу в парламент цей закон, але ж як там приймуть його депутати, я не знаю. Бо у нас же ж демократія. <clears throat> Так, звісно, демократія. Тому ми з вами, по-перше, запустимо петицію в підтримку зміни виборчого законодавства, вибачаюсь.
<clears throat> По-друге, змусимо Зеленського підтримати нас в плані проведення парламентських слухань щодо нового виборного законодавства. І знов таки влада буде петляти. Вона, для неї виборче законодавство – це смерть. Чому? Тому що влада представляє інтереси кримінальних кланів. <clears throat> І якщо не буде цих влад, то смерть настане, реальна смерть і для кримінальних кланів. І от тоді ми звернемося з вами до конгресменів і сенаторів С Ш А і парламенти європейських країн. Звернемося і скажемо, запитаємо, кому ви даєте гроші, з ким ви співпрацюєте. Народ волає про справедливість, а вони ганьбять цей народ. І тут відбудеться найголовніше. Суспільство стане політичним суб'єктом, з яким повинно бути, бути обережним і яке потрібно поважати. Насправді це недовгий процес. Все залежить від нашої активності. А часу у нас нема. Вибори відбудуться вже в двадцять третьому році. І Єрмак, і Ахметов вже готують нову політичну силу, яка буде будуватися на адмінресурсі компанії Ахметова. І існуюче законодавство – це якраз і є прохідний квіток у владу партії Ахметова Єрмака. Часу у нас з вами нема. Тому зараз я переходжу до конкретних пунктів, вимог чи бачення нашого з вами майбутнього виборчого законодавства. Але ж потрібно сказати про критерії, <clears throat> яким повинно відповідати нове виборче законодавство. Воно повинно гарантувати кожному українцю попадання у владу, не зважаючи на його майновий стан. По-друге, нове виборче законодавство повинно стати надійним фільтром, який не дасть попасти у владу зрадникам, шахраям, випадковим людям. Переходжу до вимог. <coughs> Перше. Забороняються будь-які прямі або непрямі обмеження виборчих прав громадян залежно від майнового стану. Це про що я казав. Режим нас обігрує і постійно ми знаходимося знизу, тому що в парламент можуть попасти тільки ті, у кого є гроші. Вже видумані такі прийомчики, як застави, але ж з урахування того, як відбувається агітація, потрібно мати, ну, як мінімум три долари на зареєстрованого виборця, щоб просто прийняти участь у цих виборах. Дійсно, ми з вами цього зробити не можемо, тому нас там і нема. Нас нема у владі, тому що у нас нема грошей. З цим пора закінчувати. Тому перший пункт – це про це. <clears throat> Другий. Я вибачаю, щось у мене з горлом.
<clears throat> Вибори народних депутатів є прямими. Народні депутати обираються громадянами безпосередньо. Ефект – відсутність партійних списків. Мажоритарна система. Бо партійні списки – це кошаки в мішки. В мішку. <clears throat> Ми з вами розуміємо, як це працює. Кримінальні клани, регіональні клани скуповують в Києві право на формування цих списків і вставляють туди своїх холуїв, своїх васалів. <clears throat> Ми там не побачимо жодного громадського діяча, ми не побачимо там фахівця, бо вони кланам не потрібні. Тому в новому виборчому законодавстві нема місця партійним спискам. Третє. <clears throat> Вибори проводяться у форматі електронного голосування. Підсумком голосів займається Ц В К. Ефект: ліквідуються виборчі дільниці на місцях, зникає загроза фальсифікації результатів голосування. <clears throat> Але ж є одна проблема. <clears throat> Незважаючи на те, що, наприклад, в Естонії використовується цей метод дуже успішно, у нас може виникнути з цим труднощі. Тому я звертаюся до тих айтішників, які зараз нас слухають, чи до вас, хто їх знає, долучайтеся до цієї справи, потрібна потужна програма, яка забезпечить справедливість виборчого процесу. Четверте. Громадяни України беруть участь у підготовці і проведенні виборів народних депутатів через політичні партії, об'єднання громадян, збори виборців за місцем проживання і безпосередньо. Тут мова йдеться про підготовку до виборів. Не тільки партії. Ми пам'ятаємо цей барабан, який крутиться і стоять <clears throat> представники різних політичних партій, висовують жребій, який вказує, будуть вони чи не будуть приймати участь як члени виборчих, виборчих дільниць. Хоча всі ми знаємо, що всі ці партії вже закуплені місцевими кланами. Тобто оці всі жребій до барабану. А ми стоїмо з вами як просто спостерігачі, ми не впливаємо на цей процес взагалі ніяк. Тому до підготовки у виборах приймають участь всі, буквально всі представники, як громадськості, так і політичних об'єднань. <clears throat> П'яте. Право висування кандидатів у народні депутати України належить політичним партіям, об'єднанням громадян, зборам виборців у територіальних громадах. Це дуже важлива і потужна річ. <clears throat> Висуванцями В кандидати можуть бути представники як політичних партій, так і громадських об'єднань, наприклад, профспілок, так і представники конкретних громад. І ефект тут просто, ну, його важко сховати. В парламенті опиняються не тільки представники політичних партій, а і представники громадянського суспільства. З'являється здорова конкуренція. Причому е, <clears throat> конкуренція між суто політиками і представниками громадянського суспільства. Це дуже важливо. Це, знаєте, політикам постійно будуть дихати представники громадянського суспільства, і політики будуть змушені змінювати якість своїх кандидатів, тому що конкуренція стане просто шаленою. <clears throat> Шосте. Виборці складають з депутатами угоду, невиконання якої веде до відкликання виборцями депутата. Порядок укликання, укладання угоди і організація процесу відкликання встановлюються окремими змінами до закону. Тому чекаю від вас пропозиції. Насправді поки що нема рішення і нема процедури. І я сподіваюся на вашу активність. А насправді така процедура і такий пункт у законі, він е, забезпечує прямий, прямий вплив суспільства на владу. Сьоме. Висовуватися кандидатами у народні депутати не можуть, крім традиційного переліку, який вже зазначений в діючому законі, особи молодше за сорок років, без вищої освіти, без десятирічного досвіду роботи в реальному секторі економіки, державного управління, без досвіду громадської діяльності, підтвердженої публічними заявами, заходами, публікаціями. Не допускаються до висування особи, які причетні до будь-яких корупційних скандалів без терміну давнини. <clears throat> Тут поясню. <clears throat> Мені в лічку в Фейсбуці одразу прийшло повідомлення, як це так, молодь повинна бути у владі. Ні, шановні, у владі повинні бути не старі, не молоді, не герої війни. У владі повинні бути розумні фахівці, патріоти і моральні люди. Уявіть собі ситуацію, коли ви приходите додому і починаєте навчати свою дитину, як їй поводитись, куди їй йти, вправо чи вліво. А сусід приходить до вас, каже, що ти робиш? Не ти повинен вчити дитину, а дитина повинна вчити тебе, тому що вона молода.
Ну абсурд. Як це так, коли тридцятирічна оця дитина приходить в парламент, не маючи жодного досвіду життє-, життєвого, починає нас вчити жити? Ну це просто на голову не можна надіти. Тому сорок років – це вік людини, яка вже відбулася, в якої є досвід, яка має якусь історію, яку може запропонувати суспільству. І тепер вона, звісно, може представляти людей у владі. Ну а щодо причепних до корупційних скандалів, тут взагалі не може бути ніяких розмов. Неважливо, є вирок суду, нема вироку суду, був причепний до банкротства підприємства, все, гуляй, Вася, ти не можеш бути кандидатом у парламент. Наступний. Кандидатами у депутати не можуть бути особи, які були членами партії чи балотувалися від них на всі рівні законодавчої влади, що насаждали суспільству руський мир і виражали свою лояльність до країни-агресора Росії без терміну давнини. <clears throat> Це дієвий фільтр для запобігання попадання у владу зрадників, злочинців і політичних заробітчан. Наступне. Вибори визнаються такими, що не відбулися, якщо в них взяло участь менше половини виборців, внесених у списки виборців. Це підвищує активність населення і підвищує рівень якості кандидатів. Наступний. <clears throat> Десятий пункт. Кандидати в народні депутати України з часу їх реєстрації виборчими комісіями мають рівне право виступати на передвиборних та інших зборах, нарадах, засіданнях, у пресі, трудових колективах, по телебаченню, радіо. Матеріально-технічні засоби агітації у виборчому окрузі повинні бути рівними для всіх кандидатів у депутати. Тут два моменти є, про яких я зараз скажу. По-перше, ви пам'ятаєте, ну хто постарше, <clears throat> як в дев'яностих роках вибори відбувалися і проводили кандидати агітації, в тому числі і в трудових колективах. Потім оці кримінальні регіональні клани, які впливають буквально на всі підприємства на своїх територіях, неважливо, державна власність чи приватна, проплатили Києву, і той протяг в парламенті зміну до виборчого законодавства, в яких заборонив проводити агітацію в трудових колективах. Тому що кримінальні клани, маючи вплив на ці підприємства, дуже бояться агітації на цих підприємствах інших кандидатів. І таким чином відбувається брудна конкуренція. А члени трудового колективу стають заложниками цих кримінальних кланів, бо вони взагалі не знають альтернативи інших кандидатів.
Тому в новому виборчому законодавстві ця можливість буде представлена. Наступне – агітація. <clears throat> Ну, ми розуміємо, що рівні права, допуск до, до, до телебачення, радіо, але ж на агітацію потрібні, потрібні гроші. І тут знову клани нас переграють. Ну, щоб ви розуміли, згідно політтехнології потрібно для забезпечення свого виборчого процесу мати як мінімум три долара на одного виборця. Це дуже проста арифметика. У нас з вами цих доларів нема, тому клани нас тут обіграють. І дуже важливо, щоб від вас пішли якісь пропозиції процедурні, як це зробити. Як зробити так, щоб і агітація проводилася ефективно і якісно. І кандидати, які не мають мільйонів, мали можливість її проводити так же ефективно, як і ті, хто їх має. Одинадцятий пункт, останній. <clears throat> Обраним вважається кандидат у народні депутати, який одержав на виборах більше половини голосів виборців, які взяли участь в голосуванні. Якщо по виборчому округу балотувалося більше як двоє кандидатів у народні депутати і жодного з них не було обрано, в окрузі проводиться повторне голосування по двох кандидатах у депутати, які одержали найбільшу кількість голосів. Ну, це зрозуміло. Але ж, знову є питання. <clears throat> Це в Фейсбуці в коментарі мені написали. Ну, а якщо станеться так, що ті два кандидата взагалі не набрали необхідної кількості голосів, тому що народ за них не хоче голосувати і просто не прийшов на вибори. Рішення такого питання полягає в наступному. Ц В К запроваджує перевибори на цій території, в цьому окрузі, але ж ті два депутата, за яких народ не став голосувати і не прийшов на вибори, до перевиборів не допускається. Це був останній пункт. Переспіть з цим, подумайте, <clears throat> не спішіть, обговоріть це все зі своїми знайомими, сусідами і давайте свої пропозиції. Повторюю, часу у нас немає. Чим швидше ми це обговоримо, тим швидше я зможу звернутися до фахівців і все це вже обгорнути в обгорку реального законопроекту. І останнє, я постійно забуваю про це говорити. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будьте активними, не будьте байдужими, бо це стосується кожного з нас. І ваші лайки, вони важливі не тільки для алгоритму Ютуба, а ще й для мене, бо я розумію, потрібно це все вам чи ні. На цьому у мене все. Я вас поважаю, люблю, бажаю всім успіхів, безпеки, перемоги. До побачення.